Вітаю вас! Давайте розглянемо тему недосипу. Хронічний недосип. Хронічний недосип – це в нас всіх. Тепер я хочу розглянути так. Психологічну сторону, психологічну колоду беру. Так, давайте подивимось. Хронічний недосип. Скажіть нам щось на цю тему. Ось. Знову ті ж самі карти. І тут. Ми знову повинні відволікатись від негативу, не думати про негатив. Далі. На дні колоди просто радіти життю. Ось чому справа. Перше. Те, що ми в собі вкладемо в башку, оте над нами і працює. Далі. Ви знаєте, у Тарабарової пісня «Чекати відбою». Оце, оце сюди. Оце ми, а оце от той відбій, який ми чекаємо. От відразу мені це прийшло в голову. Чому нас недосип? Тому що є тривоги, є небезпеки, є всяке інше гімно, яке нам заважає спати. Там, де тихо, також є тривожність. Все одно у людей, я в шоці. Я цього не знала. Далі є там декрети, є, ну, є звичайне життя, де люди сплять, де не дуже сплять, неважно. Але те, що в нас хронічний недосип, також є наша провина, насправді. Чому? Тому що ми повинні спати і реагувати. Ми, багато хто вночі прокидається від звуків вибухів. Прокинулись, відслідкували, все закінчилось, лягли, лягли спати. Хто би ліг, правда? Перший час таки було, зараз ось така жопа. Тепер, порада для нас. Як боротись з хронічним недосипом? Порада для нас. Як боротись з хронічним недосипом? Це хвороба, я згодна. І ми тут, на жаль, можемо тільки... Амулет – це захист. Тобто, якщо, як, як езотериком скажу, ставити захисти, знаходитись в безпечних місцях, переїжджати в безпечні місця. Тобто від нас це не залежить. І прийняття, на дні колоди прийняття, тобто прийняти ситуацію. Наше завдання її прийняти. Ось в чому справа. І знайти собі місце, щоб бути в нормальній формі, стані. Маріонетка. Оце я хочу сказати для людей, які там на щось надіються в тих місцях, де надіятись нема на що. Прийняти ситуацію, зрозуміти, що від нас нічого не залежить, і створювати собі майбутнє безпечне життя. Все. Ось так і живемо, розумієте? Ось так ось ми і живемо.
<clears throat> Неприємно. Тепер давайте. Ми зможемо нормалізувати свій сон. Давайте, так або ні. Ми зможемо нормалізувати свій сон. Так або ні. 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 Ні, відповідь ні. Ні. Кожний твій шлях унікальний. Кожен сам за це відповідає, щоб ви розуміли. Це каже, що кожен сам робить собі ці умови. Шанс великий зробити інші умови. І тут це випробування. Я згодна, що це випробування, великий шанс створити інші умови, де можна буде спокійно спати. Ось і все. Тому, будь ласка, думайте в першу чергу про себе, про свій стан, про свій сон і про свій спокій.